Друзі, вчора надіслали ось таку вінтажну калінінградську бурштинову брошечку. Вона каталожна. Каталожна — це означає, що вона є в каталозі, має назву, це брошечка алича. Тут в нас натуральний бурштин, а ще його називають кальоний янтар, який був підвергнутий термообробці. Це не прес, три ягідки і три листочка. А в чому саме запитання у людини? Дивіться, тут є дефект. Бачите? І питають мені, мене, чи варто купляти брошку з таким дефектом. Ну, дивіться, всі дефекти виключно на розсуд покупця. Я завжди кажу, що головне, коли ви купуєте вінтажні речі, щоб продавець вам надавав всі актуальні фотографії і вказував, що було видно дефекти. Наприклад, я тут ще бачу дефект, ось бачите, листочок. Як на мене, теж виглядає неохайно. Комусь це не принципово, комусь принципово. Тут трішечки брош була реставрована. Я знаю, є люди, які навіть дефекти з позолотою, і їх вже така брошечка не влаштовує, вони хочуть в ідеальному стані і мають на це право. І, до речі, багато таких брошечок, вони ще випускались у дев'яностих роках минулого століття. І зараз їх можна купити, аналогічні броші, каталожні, і зараз їх можна купити в відмінному стані. Тому тут виключно ви приймаєте рішення, потрібна вам брошечка з дефектом чи ні, чи критичним є для вас такий дефект чи ні. Клеймо стоїть, янтарний комбінат. Якщо у вас такої немає і ціна прийнятна. Ось тут ще, наприклад, як на мене, це теж дефект. Це, скоріш за все, тріщина внутрішня. Тому я тут радити не можу. Це залежить від вашого сприйняття і ціни, за яку вам і пропонують, і вашого бажання мати таку штучку в колекції. Всім гарного дня!